Добрий вечір, шановне панство. Ось маємо вечерю нутринят. Малі нутринята вже рухливі. Е, Вже от шукають, що ось це то очистки буряка їсть. Коротше, кому що смакує. Я кукурудзу дав самкам, які родили, а, а ті їдять стебла кукурудзи, зелені, шукаю ще зелені, бо деякі вже достигають. А малі активні, вже бігають активні, то рахуйте, воно, вони з двадцять восьмого двадцять дев'ятого числа. Сьогодні п'ятого, то їм десь шість-сім днів, напевно. От. І вони вже всі активні. Їдять вже. Сьогодні бачив одне вже тут і серед гранули щось шукало гранулу. Ну, але цицька мамина то є саме основне в даний момент. Нутринята такі делікатні, більш-менш до десяти днів. Після десяти днів вони вже і до гранули беруться, і, і так вже, бачите, вони нутринята вже які більші, то вони вже їдять. Ось, ось такі самка, бачите, яка здорова. Думаю, вона вісім як мінімум буде мати нутринят. Ну, але деколи, що повна-повна самка велика, і то є обманчиво, народить шестеро, <clears throat> але великих. Все, дякую за увагу. Збираюся додому, кінець робочого дня. Так, покидав ще от зело, жінка пополола з городу. І все їм даю. Вони переберуть до ранку, що їм буде смакувати. До побачення, всього найкращого.